Добрий день! Вас вітає компанія U I T. У цьому відео розглянемо питання, як оформити покупку чи продаж іноземної валюти в BAS Бухгалтерія та BAS Бухгалтерія КОРП. Важливо при купівлі та продажі іноземної валюти в BAS Бухгалтерія дотримуватись наступної послідовності дій. Обов'язково, щоб процес покупки та продажу валюти був оформлений коректно та автоматично підтягувались усі документи, спочатку потрібно почати із заяви на купівлю чи продаж валюти. Знаходиться цей документ у блоці «Банк і каса», розділ «Банк», «Заявки на купівлю та продаж валюти». Розглянемо на прикладі. Компанія «Добро» купує в банку валюту на суму десять тисяч доларів. І ми створюємо заяву на покупку або продаж валюти, документ з видом операції «Купівля валюти». У цьому документі потрібно заповнити наступні реквізити. Організація, назва організації, а далі рахунок валютний, рахунок для купівлі валюти, гривневий рахунок, рахунок для списання грошових коштів при купівлі валюти, рахунок повернення, гривневий рахунок для повернення коштів, раніше списаних банком і не витрачених на купівлю валюти. <clears throat> Далі потрібно вказати співробітника, далі валюту, курс підтягується автоматично, валютну суму, гривневе покриття цієї суми, комісійні банки, а також вказати максимальний курс, тобто комерційний курс. Інформація про банк, тобто уповноважений банк, а також рахунок банку, це гривневий рахунок, куди будуть зараховані кошти організації. При проведенні документа формується його друкована форма. Оскільки в мене документ вже раніше створений, він у мене проведений, тому я покажу, як виглядає ця друкована форма. Власне, ось так виглядає ця заявка, яку далі можна пустити на друк.
Далі на основі заяви на купівлю-продаж валюти можна створити, закриємо друковану форму, можна створити документи списання з банківського рахунку та купівля-продаж валюти. Обов'язково потрібно саме в такій послідовності виконати дії. Спочатку списання, а потім купівля. Далі ми створюємо на основі заявки на покупку-продаж валюти, на основі цього документу створюємо списання з банківського рахунку з видом операції купівля та продаж валюти. Таким чином, якщо ми створюємо на основі заявки на купівлю валюти, усі реквізити заповнюються автоматично. Якщо ж окремо створювати цей документ, то потрібно вручну вносити, заповнювати всі реквізити. Далі при проведенні документа також автоматично сформуються проводки списання грошових коштів в національній валюті з розрахункового рахунку організації, а також їх зарахування на рахунок обліку грошових коштів в дорозі. Після того, як ми зберегли, провели та зберегли документ списання з банківського рахунку, ми на основі документу заявки на покупку та продаж валюти, але вже часом пізніше створюємо документ купівля та продаж валюти. Аналогічно до цього документу. Тобто, якщо ми створюємо його на основі заявки на купівлю чи продаж, всі дані підтягуються автоматично. Відповідно, усі проводки по даній операції ми можемо побачити через кнопку «Дебет-кредит». Наступним кроком є формування документа надходження на банківський рахунок. Рекомендовано створювати його на основі документа купівля та продаж валюти. Це дозволить автоматично заповнити реквізити потрібними даними, тобто створити на підставі надходження на банківський рахунок. Оскільки я попередньо вже його створила, я вже покажу готовий документ. Так, от ми бачимо вид операції купівля-продаж валюти, рахунок, уповноважений банк і сума, яка має надійти на банківський рахунок.
Після зарахування валюти може бути невикористана сума, яку банк повинен повернути на розрахунковий рахунок організації. Вона відображається документом надходження на банківський рахунок з видом операції «Інші надходження». Тепер, якщо ми перейдемо до нашої заявки на купівлю валюти, ми побачимо всі підв'язані документи в тій послідовності, як ми їх створювали. І ось ми бачимо, у нас була заявка на покупку та продаж валюти. Далі в нас іде списання з банківського рахунку, бачимо час дванадцять двадцять сім. Після цього ми купуємо валюту дванадцять двадцять вісім і формуємо документ надходження на банківський рахунок. Аналогічним чином відбувається формування документів в програмі BAS Бухгалтерія для продажу іноземної валюти, але вже з видом операції «Продаж валюти». А, те ж саме, ті ж самі операції з цією ж послідовністю можна для використати для продажу іноземної валюти чи покупки в BAS Бухгалтерія КОРП. На цьому ми завершуємо наше відео. Якщо воно для вас було цікавим, ставте уподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте на наш сайт, знайомтесь з нашими послугами та продуктами. На все добре!